З початком повномасштабної війни Богдан Білотіл змінив професію і став сапером. Їздить по деокупованих територіях та розміновує нашу державу від забруднення рашистів.
Перше відрядження було, це була Київська область. Проводили розмінування території там. Після цього, після цього ну, терміном плюс-мінус шістдесят днів. Після цього я був відряджений для інформування населення в Харківську область. По мінній безпеці проводили е, з цивільними навчання.
Також Богдан Білотіл бував і на Миколаївщині та Донеччині. Саме останню територію вважає найбільш небезпечною в Україні.
На мою думку, е, Донецька. Це була якось, я думаю, на мою думку, найбільша кількість по вибухонебезпечних предметах. Але при цьому я скажу, що на всіх цих територіях, де я був відряджений, кількість була теж дуже немаленька і ще залишається вона. Я думаю, ще повністю обсяг робіт не виконаний.
Під час своєї роботи Богдан Білотіл стикається з різними ситуаціями. Розповідає, знаходять різноманітні міни, їх дуже багато на території України.
Їх хватає, що протипіхотних мін, що артилерійських снарядів, мінометних мін, протитанкових мін і інших видів В Н П, в тому, в тому числі і саморобних вибухових пристроїв.
Найбільш хвилюючим відрядженням рятувальник вважає візит на Донеччину. Там доводилось працювати менше як за п'ятдесят кілометрів від лінії фронту.
Найбільше, звісно, вражає це протипіхотні загородження, протитанкові, так як в нашій справі це одна із самих небезпечних виконання, саме небезпечне виконання робіт по вилученню, знешкодженню чи знищенню е, таких вибухонебезпечних предметів.
Також Богдан Білотіл розповідає, на повне розмінування території України можуть піти десятки років. Не дивлячись на те, що його професія є небезпечною, хоче продовжувати допомагати людям.
В першу чергу хотілося допомогти, допомогти розмінувати території, щоб цивільним, цивільне населення не страждало від вибухонебезпечних предметів, які знаходяться. А кількість їх немаленька, дуже велика.
Відтак, після перемоги рятувальник не хоче покидати професію сапера. Зізнається, тоді буде роботи не початий край. Павло Невесенко, новини Рівного.